Чому обирають наш F P V п'ятнадцять з ретранслятором? Ми знаємо відповідь. Ретранслятор виконує критичну функцію забезпечення стабільного зв'язку на великій відстані або в умовах, де сигнал може бути ослаблений чи перерваний. Тож він підсилює зв'язок керування та відео за рахунок підняття радіогоризонту та потужних авторських антен, які вимірюють в D B I. З даним ретранслятором дальність роботи F P V досягає двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Поки дрон проводить розвідку, ретранслятор передає відео або дані на центральну станцію або інші дрони, пункти зв'язку, підтримуючи зв'язок навіть на великих відстанях, де традиційні радіосигнали могли бути нестабільними чи слабкими. Коли дрон рухається швидко чи маневрує, ретранслятор допомагає зберегти стабільність сигналу, не допускаючи втрати зв'язку, що може бути критично важливо при проведенні розвідки або передаванні важливої інформації в реальному часі. Тож F P V п'ятнадцять з ретранслятором – це незмінна річ для військових операцій, рятувальних місій або важливих заходів.